Вітаю на каналі Готуємзяною. Сьогодні я пропоную приготувати сирно-курячий рулет, який підійде як на святковий стіл, так і повсякдень. Готується все просто, легко, получиться в кожного за цим рецептом. Виходить дуже смачно. І так, такий він в розрізі, і такий соковитий, можна сказати. Коли він постоїть ще на другий день, тоді він ще краще нарізається і, на мою думку, ще смачніший. Що мені для цього всього потрібно? В миску вибила сюди чотири яйця, маю вінчик в поміч. Так, яйця поєднаю. Даю так трішки солі, так, щіпку. Тепер даю сюди сметани, у мене тридцять два відсотки. І також вінчиком все поєднаю. Духовка у мене вже розігрівається. сто вісімдесят градусів. Ось так яйця поєднаю. Все робиться просто. Ось так поєднала. І тепер сюди додаю о, натертий сир твердий. У мене чотири варіанти сира. Можна брати один твердий і самому натерти. І все сюди додаю і перемішую вінчиком. Ось так, все вінчиком поєднаю. На сіль треба пробувати, чи додати, чи ні. Я трішки тут підсолила і думаю, що буде достатньо, тому що сир підсолений. Ось так поєднала. І тепер сюди додаю манку. У мене три столові ложки манки. І також все поєдную.
Ще пробую на смак, якщо то додаю ще солі. Все так поєднала і відставляю в сторону. Форму я застелила пергаментним папером і так трішки змащу олією. Все так змастила і буду виливати сюди сирну масу. Ще раз так перемішаю, щоб все поєднати, і виливаю. І так розрівнюю добре, щоб було рівненько з кожної сторони. Ось. І ставлю в духовку запікати сирний корж десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Так, щоб він не пересушився. Поки сирний корж випікається, я буду робити начинку. У мене тут фарш п'ятсот грам, наполовину індичий, наполовину курячий. Добавляю сюди спеції, сіль, перець за смаком. І нарізаю ще одну цибулину. Так дуже дрібнесенько. Ось так дрібнесенько. І також буду нарізати кріп, пучок. Все так нарізала і висипаю сюди до фаршу і перемішую так. Замість кропу можна дати петрушку пучок, хто що любить. Також буде смачно. Тепер знімаю пергаментний папір. Папірчик добре знімається. І зараз буду виставляти наверх начинку і розрівнювати. Так, зразу всю виставляю. Ось, і розрівнюю добре так.
Все так намастила і тепер закручую рулетом. Так добре прижимаю. Так закручую, щоб шов був внизу. Ось так переставлю. І в цьому пергаменті ставлю у форму. Ще так добре прижимаю. І тепер в духовку ще тридцять-сорок хвилин. Хай запікається. Рулет у мене вже встиг охолонути. Випікався у мене тридцять п'ять хвилин у пергаментному папері. Я його не розмотувала. Ось він такий підрум'янився, ось такий він є. І потім дала, щоб охолодився, будемо нарізати. Що у нас вийшло? Спочатку так через серединку. Ось такий в розрізі. Смачний, ароматний, сирний рулет. Нічого я не розмотувала, коли він випікався. Як був замотаний в пергаментний папір, так і до кінця випікався. Ось так підрум'янився. Не потрібно нічого розмотувати. Дати тільки, щоб добре охолодився, і тоді він добре буде нарізатися. Тому готуйте, нехай вам все вдається. Всім до наступного відео.